Слава навіки Богу живому і святому. Наша молитва поздоровити, слава Господу Оксану.
Віктор Павлік прийшов на бювет Трускавці.
Бачу, що люди помаленьку підтягуються, це добре. Сьогодні 19:30 в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка, тут ви наверху по сходах, якщо піднятися до гори.
Віктор Павлік рідко приходить,
Тут справа одразу, великий палац культури
але як вже прийшов, то вже прийшов.
імені Тараса Григоровича.
Тоже в людей свято.
Він один в Трускавці, сьогодні в ньому відбудеться мій сольний концерт до вашої уваги в 19:30 в супроводі гурту вокально-інструментального ансамблю. Прозвучать мої старі добре відомі пісні і ряд нових пісень. Тому я, користуючись такою нагодою, вас всіх запрошую на цей концерт. Буде, так сказати, затишно, радушно. Поспіваємо трошки разом, підлікуємо душі, підлікуємо нерви, так би мовити. Всім вам бажаю міцного, міцного здоров'я насамперед. Бажаю всім вам витримки, спокою в душі, з Господом, головне з Богом, і воно так буде якось трошки легше. Ну і звичайно, всім нам бажаю мирного неба над головою якомога швидше, щоб це вже скінчилося як можна швидше, щоб хоч наші діти, внуки почали жити нормально. Я думаю, що це не за горами, і слава Богу за це все. Звичайно, слава нашим Збройним силам України. Концерт сьогодні відбуватиметься теж у рамках в певній мірі благочинності, тому що частина коштів, зібраних з концерту, так само підуть на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України, підуть на підтримку армії, яка нас захищає, яка дає можливість нам тут з вами знаходитися зараз, спілкуватися, пити водичку, йти на концерт, якщо є така можливість, знову ж таки, і так далі. Тому сьогодні в 19:30 запрошую вас всіх, а зараз заспіваю для вас пісню і сподіваюся, що ви всі підспіваєте разом зі мною. Співаємо разом. Отже.